Тоді я вирішив зайнятися mindfulness і ще спробував все ж таки розібратися взагалі, як у нас воно працює, що відбувається з мозком. І взагалі, і я дійшов до того, що коли мозок не завантажений, він починає генерувати купу ідей. А ми просто влаштовані таким чином, що ми повинні постійно думати про якусь небезпеку, про якусь ситуацію, яка може гіпотетично статися для того, щоб в майбутньому, коли це станеться з нами, ми були до цього готові. Але якщо не зупинити цей потік фантазій, можна дуже сильно а, себе загнати в точку, з якої дуже важко буде вибратися. І дуже часто ми просто починаємо себе закидувати думками, що я щось колись зробив не так, або треба ось так, і взагалі в мене це все погано виходить, а чи взагалі я роблю те, що я хочу робити, і в результаті стає ще гірше. І цей шум заважає сконцентруватися на житті. Ми стаємо непрацездатними, ми перестаємо взагалі жити, оскільки це така як параноя, яка слідкує за нами і намагається постійно нас якось задушити. Всі ми переживаємо емоційні та психологічні потрясіння вже п'ять років, продовжуємо бути в цьому кожного дня, ми продовжуємо бути в тому, що у нас є страхи, у нас є боязнь за себе, за своє життя, за своїх рідних, за своїх дітей, за будь-що, за свою роботу, оскільки більшість із нас хвилюється, що буде з нами, якщо я втрачу цю роботу, як тоді мені взагалі жити. Дуже багато хто хвилюється, а що буде зі мною, що буде з моєю родиною, що буде з моїм близьким, який військовий. І дуже-дуже багато таких думок, які постійно крутяться у нас в голові, плюс це все ще накладається на постійний стрес, і в результаті ми стаємо в якомусь такому жахливому сні, цей сон повторюється з дня в день, і ми нічого з ним не можемо зробити. Це тільки тому, що мозок намагається передбачити, взагалі придумати, як себе поводити в майбутньому, роблячи ретроспективу ось цього минулого. Але в цій ретроспективі замість того, щоб зрозуміти причину, мозок починає блукати і вигадувати різноманітні такі собі сцени монстрів, що ось все у нас погано, все у нас пропало, і ці монстри потім починають сідати нашу голову, наші думки, наше тіло, і ми просто перетворюємося в таку велику чорну емоційну субстанцію, яка, з якої дуже важко вибратися. І, е, на жаль, на жаль, у більшості людей це переростає в хронічну депресію, і далі з цим всім потрібно вже лікуватися у спеціалістів. Знову ж таки, я не претендую, я, я не позиціоную себе як психолог, як психоте-, психотерапевт. З цими проблемами дійсно потрібно йти до спеціаліста.
Також єдине, що я можу сказати, що а, психолог, психотерапевт, нічого страшного, поганого в цьому немає. Головне підібрати людину, з якою вам буде комфортно. І якщо ви розумієте, що ось є такий хороший спеціаліст, вам його порадили інші, але ви розумієте, що вам цей спеціаліст не підходить, ну просто там емоційно, енергетично, морально, вам важко з цією людиною, це нормально. Ви можете просто відмовитися від цієї людини і працювати з іншим спеціалістом. І основна задача в тому, що ви маєте а, зробити комфортну атмосферу для себе, щоб відкритися цій людині. Тому що якщо вам не комфортно з цією людиною, то не факт, що ви зможете вирішити свої проблеми. Але взагалі, а, я за цей от період такий стресу, депресії, такої тривожності дуже сильної, спробував випрацювати м- якийсь спосіб, який мені допоможе е, піти від цих думок. От просто втікти від них і зробити так, що ось в мене є е, тумблер, який я собі переключив, і в мене мозок просто відключився, мозок зайнявся тим, що йому потрібно робити. І перестав е, плавати в цій жижі цих депресивних і негативних думок. І а, комусь підходять медитації, а, але в медитаціях є такі, є така ситуація, що е, в ці моменти ти повинен бути в моменті, ти повинен відчувати себе, ти повинен м, проживати свої емоції, тобто відключати свій мозок і заглублюватися, от саме відчувати своє дихання, відчувати потік, там, відчувати свою шкіру, відчувати голос, звуки, відчувати температуру і так далі. І комусь це може ще більше нашкодити. І тому, якщо ви хочете займатися медитаціями, і ви роз... але ви розумієте, що під час медитації вам стає ще гірше, ви ще більше заглиблюєтесь в свої думки, як це було у мене, це означає, що вам потрібно просто зупинитися, спробувати щось інше, щось монотонне, що допоможе вам от сконцентруватися тут і зараз. І е, у мене є декілька таких м, вирішень. Для цього це, перш за все, це монотонна робота. От просто спробуйте зробити монотонну роботу. Наприклад, візьміть Лего, почніть складати Лего. Хочете, от ви мріяли колись в'язати носочки і шапочки своїм домашнім улюбленцям. Ви візьміть, почніть в'язати ці шапочки своєму коту. Ну, типу, навіть якщо ваш кіт не буде носити ті шапочки, пофіг. Головне, що ви займете себе чимось і сконцентруєтесь на чомусь монотонному. Можливо, ви, наприклад, хотіли почати отримувати якісь нові знання, в якійсь новій сфері, для того, щоб змінити своє життя. Супер! Просто почніть монотонно щось робити. Щось простеньке, щось легеньке, але воно повинно бути монотонним. А також ще один є гарний спосіб для того, щоб відволіктися, придумати якусь собі проблему і почати вирішувати цю проблему. Тому що коли ми придумаємо собі проблему і почнемо, от ми захопимося вирішенням цієї проблеми, ми почнемо весь наш ресурс, який є у нас в голові, вкидувати в цю проблему. І це нам допоможе от якраз відволіктися від цих поганих думок, які на нас постійно нав'язуються. Тому що коли ми щось робимо, коли ми чимось, з чимось працюємо, у нас все добре. Ми не починаємо заглиблюватися в емоційні якісь дисбаланс емоційний. Ну і взагалі, для того, щоб почати щось робити, нам потрібно заспокоїти ці голоси, ці думки, оцей весь вінігрет, який є у нас в голові. Я маю декілька mindfulness практик, тобто е, практик усвідомлення, перебування в даному моменті. Перш за все, це спостерігання за полум'ям свічки. Ось це мені якраз допомагає. Я беру звичайну свічку, будь-яку свічку, запалюю, включаю собі якусь прям максимально легеньку музику на фоні і просто сижу, дивлюся на полум'я свічки. десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, скільки мені комфортно, стільки й дивлюся. І це дуже допомагає, оскільки я в цей момент просто е, як е, в смітник зчищую всю свою пам'ять, всі свої думки, все, от, що у мене є, я його просто беру і зчищую смітник. І це ось допомагає мені сконцентруватися для того, щоб звільнити голову, щоб потім продовжити нормально працювати, стати е, працеспроможним, продуктивним і не схилятися знову в оці от негативні думки. Також є ще варіант сконцентруватися на якомусь об'єкті, розглядати його. Ну, наприклад, ви можете взяти ручку і почати її розглядати. Монотонно, крутити її в руках, дивитися, ага, вона зроблена там з заліза, вона такого кольору, а якщо цей ко-, а якщо її повернути так, чи зміниться в неї колір, дуже цікавий колір, ага, у неї тут ще є такі ось елементи. І в такі моменти ви просто почнете відключати свій мозок, оскільки ви будете сконцентровані лише на одному об'єкті, і саме за рахунок цієї концентрації ви зможете знову ж таки очистити свої думки, очистити свій мозок від того, що у вас дуже багато різноманітного шуму, який в голові дуже багато різноманітного шуму. А ще також можна малювати або писати. А, у вас є купа думок в голові, супер, клац, блокнот, починаємо писати. Все, що думаємо, все виписуємо. І ви просто побачите, що ви думаєте, блін, у мене так багато думок в голові, прям так багато. Ви тільки почнете їх виписувати, виписувати, ви зрозумієте, що думок у вас не так вже й багато. Їх насправді дуже мало. Просто що ми їх з них робимо якихось таких великих монстрів, які нам псують все наше життя. А, ну і, відповідно, ще є варіант – це сенсорне скидання. Що це таке? Це коли ми намагаємося відчути всіма е, сенсорами е, наших чуттів, е, відчути все, що є навколо нас. Це е, погляд, споглядати на щось. Це, наприклад, сконцентруватися, от ви сидите там в парку, на вул-, на вулиці і просто дивитесь на дерево, на листки на дереві. Ви дивитесь, ви бачите, як ці листки на повітрі е, рухаються, як все спокійно, як ніхто нікуди не спішить. Воно все дуже естетично і дуже гарно. Після того, як ви це подивилися, спробуйте почути звук шелестіння цього дерева, цих листків, і е, зрозуміти, які саме звуки ви чуєте. От саме сконцентруватися на цих звуках. Після цього заплющте очі і почніть просто глибоко дихати. Спробуйте розібрати, які запахи ви чуєте. А після того, як ви глибоко подихали, спробуйте просто відчути, як повітря торкається вашої шкіри. Відчути, як, відчути одяг на своїй шкірі, відчути, як ваше тіло торкається там, як ваше тіло торкається стільця, як ви стоїте на підлозі, як ви там стоїте на землі. Ось намагайтеся просто вловлювати мінімальні зміни, мінімальні якісь речі, які є навколо вас, для того, щоб просто зупинитися, просто зупинити свої думки і от зробити так, щоб у вас спокійно все відбувалося. І ви розуміли, що я тут, моя голова тут, мої думки тут, і в мене все супер. Ну а після того, як а, ви, у вас вдалося вже побороти ось цей момент, коли ви навчилися а, сконцентруватися, звільнитися від думок, далі потрібно спробувати спостерігати за своїми думками і виділяти, чи це важливо, чи це просто шум, який у мене є в голові. Наприклад, це ми точно знаємо, що в суботу у нас є якась подорож, ми їдемо, наприклад, в інше місто до своїх батьків, і ми просто весь тиждень прокручуємо в голові, як ми будемо туди їхати, які у нас будуть емоції, що ми будемо робити, а що, а навіщо воно, воно нам потрібно. Хоча у вас квитки вже на потяг куплені, і ви вже точно знаєте, що ви їдете, і навіть якщо щось зміниться, ви на це ніяк не вплинете.
І тут важливо подумати, а чи дійсно мені ці думки потрібні, чи це просто, от, просто шум. Для того, щоб ми могли виділити, чи ця думка нам потрібна, нам потрібно запитати у самого себе, де, хто і як. Де, типу, для того, щоб зрозуміти, що у нас є якась думка, я ніколи не досягну успіху, нам потрібно подумати, ну, типу, я ніколи не досягну успіху. Це дуже абстрактна думка, вам так не здається? Це дуже таке абстрактне. Я ніколи не досягну успіху. Якого успіху? Ніколи це коли? Ну, це який проміжок часу? Тут в даному випадку потрібно поставити запитання інакше. Сьогодні я не досягнув результату у завданні X, тому що я не зробив Y, а можливо через те, що мені не вистачило Z. І як тільки ви так подумаєте, ви перестанете себе, перестанете себе накручувати, що а, все погано, все плохо і все пропало. Ні, ви такі, окей, не вийшло, вчора не вийшло, сьогодні вийде. Не вийшло в минулому році, в наступному точно вийде. І ось таким чином ви потроху, без очікування великого результату, великих досягнень, можете починати робити щось, що, що подобається, і де мозок а, вмикається а, або вимикається на сто відсотків і занурюється лише в цю справу. І таким чином ви просто зможете себе контролювати свої думки, свої ідеї і відділяти, а що вам дійсно потрібно, а що вам не потрібно. Загалом, дякую вам всім за увагу. Мені щиро приємно, що ви дивитеся мої відео, слухаєте мої відео. І навіть якщо я не допоможу великої кількості людей, навіть якщо це буде одна-дві особи, які скажуть мені дякую, я надзвичайно буду вдячний, щиро, повністю всією своєю душею, що комусь, одному, двом, трьом, десятьом я зміг допомогти. І дякую за увагу і до наступних зустрічей. А для того, щоб не пропустити мої думки, якщо вони вам подобаються, ви можете підписатися. І далі буде більше. Дякую за увагу. До зустрічі!